Всім привіт! Сьогодні знову я з вами. Це у мене просто щось вискочило. Мені треба було закритися. Сьогодні ми будемо грати в цю гру. Я вам покажу читерні всякі свої левели. Так, зараз. О, он цей, тут не треба стрибати. Ніби тут так страшно. Всіх лякає. Оце я вам покажу. Цей трюк, бачите? Можна так перелетіти весь трек. Упс. Чуть не померла. Не треба стрибати, бачите? Не треба. Зараз ви ще один фокус побачите. Бачите? І дивіться. Опа. Бачите? Зараз я ще один. Так, який мій найчащий? О, он цей. Так? О, я знаю цей. Він легенький. Бачите? Ніби тут воно все заховано. Ой. Коротенький, правда?
Угу.
Давайте спочатку іншим шляхом зараз підемо. Не вийшло. А, там не видимо, я зробив копійку. Зараз я хочу іншим шляхом попробувати. То тут давайте ще раз попробуємо. От весь час один тисяч. Ну, добре, остання спроба.
Останній. Мені котиться.
Не виходить щось, а воно автоматично починає грати чомусь. Тип.
Може, добудуємо?
Ну, все ж таки не такий же легкий, все рівно. Не вийшло цим способом.
Може, добудуємо?
Ну, добре.
Може, побудуємо ще? Далі.
13 стрибків. Ага, час такий.
Хм.
Я чую.
Так, добре. Що можемо поставити? Це прості куби. Ось тут є портал всякі. Ой. Так, ой. Так. О! Це буде прикол. Ой.
Давай.
Тут, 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 тут. Не получилось.
Ой.
Ну, нічого, зараз будемо.
Ми ж побудуємо якусь стіну там. Яку
Так, добре.
драбину. Маленьку.
Ми ж можемо випадково вилетіти. Тин-тин-тин-тин-тин. Екран. Так, все. А тепер головне не прозівати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Бачите, не видимо. Трошки визираю.
Угу.
Ну добре, на сьогодні па-па. До зустрічі.